Створювати Чернігову позитивний імідж беруться гості зі столиці. Колишня журналістка, а нині піарниця Жанна Кобилінська пропонує місту
Спасибо большое. Я бы хотела дополнить.
Інформацію, позитивну інформацію, скільки я і саме там вона настільки вже загорілася.
з гарматами долучитися до проєкту під назвою «Відкрий Україну через позитив».
Слухай, я просто була в такому позитивному, може бути інтернет-портал, це може бути телебачення.
Його суть – пошук та розповсюдження гарних новин про власну державу. Активістка переконана, уявлення українців та іноземців нині формується під впливом негативних відомостей про нашу батьківщину, а таких вісімдесят відсотків.
Говоримо про баланс негативних і позитивних, тому що саме цей дисбаланс, він відп-, формує відповідно таку неадекватну реальність для споживача. Тому, звісно, коли його питають щось про своє місто, про своїх людей, в нього відповідна реакція, в нього є вже якісь стереотипи, і ці стереотипи досить важко їх зрушити.
Експерти наголошують, така кількість чорних звісток з телеекранів та шпальт газет шкодить туристичному бізнесу.
Конкурируют не только, например, внутри страны, они конкурируют.
Кажуть, іноді навіть варто промовчати, аби тільки заманити сюди мандрівників. Окрема порція критики дісталась телеканалу «Дитинець».
И это очень важно.
Приводом для невдоволення знавців послужило ось це відео, відзняте на Масанах.
Телеканал «Детинец». Простите, но тоже нарезка видео о дорогах, выложенные в YouTube. Я понимаю, для кого это было сделано, я понимаю, что вы рассчитывали на чиновников, чтобы они обратили внимание, что-то сделали. Но опять же, подпись под роликом была там что-то там, ну, что-то тоже туристический Чернигов или Чернигов туристам, или добро пожаловать в Чернигов, ну, что-то вот такое было. Это выложили в соцсети, то есть это на Ютубе, и вы понимаете, да, слова, которыми туристы ищут информацию о городе. Вы этими словами кодируете негативную информацию.
Тож, дотримуючись порад фахівців, інформацію про погані дороги балансуємо позитивом.
Ось таким чином, це досить такий рутинний процес.
Після виходу відеоматеріалу в новинах комунальники нарешті почали ремонт твердого покриття.